В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі любі в Христі, наші парафіяни і всі, хто є тут, не знаю, чи гості, чи односельчани, чи приїжджі, тому вас так багато сьогодні. Нехай добрий Бог благословляє вас і вашу молитву. Хочемо сьогодні в наших реколекціях придивитися до церкви, тобто до спільноти людей віруючих і до церкви як храму Божого, будинку сакрального. Хочемо подивитись і так собі обдумати, що ми називаємо різними такими іменами церкву. Кажемо, що це є школа життя, що це є лікарня наших душ. І так багато можемо різних теж назв говорити, доречних. Але хочемо сьогодні сказати, що церква – це є недільний храм, недільна спільнота. Чому так? Не значить, що ми тільки в неділю ходимо, а в будний день ні. Але хочемо сказати, що неділя – це кожна неділя є пам'яткою Воскресіння Ісуса Христа. Пам'ятка Воскресіння Ісуса Христа. Ми сьогодні чули Євангелію в цю пальмову неділю про страждання Ісусові. Так хочу сказати приклад на одній катехізації, так як ваші діти ходять на уроки релігії, катехезу. Власне, розповідав священник їм про Пасху, але теж про те, як Ісус терпів, страждав, молився в Гетсиманському городі і читав їм цю Євангелію, потім розказував їм науку таку, урок робив. Ну і одної дитини батько прийшов під час цієї катехези, щось там вдома сталося, треба було скоро вертатись додому. Він перепросив, каже, чи я можу взяти дитину, нам треба там срочно їхати додому. І якраз священник розповідав, що Ісус ніс хрест, пішов на Голгофу, що на цій Голгофі його прибили до хреста, і він зараз там вмирає на цьому хресті. Ну і дитина, власне, вийшла з батьком, сіли в якусь машину там чи таксі. І, власне, до цього таксиста тато каже, прошу там їхати на якусь там вулицю, не знаю, Ольштинську чи якусь там. Це, власне, в Польщі такий приклад був. А дитина каже до цього шофера, ні-ні, туди ні, їдемо на Голгофу, каже, бо там Ісус вмирає зараз, нам туди треба їхати, а туди додому не треба. Почуття дитини, як вона відчуває? Наскільки відчуває людина присутність Бога в своєму житті? Теж хочу ще такий приклад один розповісти. Теж як я був ще міністрантом, малим хлопцем, чув, як священник нам розповідав про одного свого приятеля, товариша, з яким вчився в семінарії, священник, який став єпископом. Такий один уривок з його життя.
Був він на парафії, такий невеличке якесь містечко, і, власне, в цій парафії були побожні люди, але теж були люди, які не завжди ходили в костьол, які не завжди там молились, святкували. І що цікаве, найбільше, його найближчий сусід. Здавалось би, що живе під костьолом, на протягнуту руку має храм Божий, але він ніколи не йшов до костьола ні в неділю, ні в свято. І мало того, ще працював в неділю. Коли люди йшли на службу Божу, він завжди щось там вдома сварочним апаратом робив, дрова рубав, патики, хату білив і завжди якусь мав працю. Ну і пройшло там пару років, цього священника вибрали, щоб він став єпископом, і він, коли запросив своїх людей, щоб поїхали в катедральний собор на його висвячення, також пішов до цього сусіда і каже: ми з вами так близько жили, дружили, хоча ви не були в храмі, але я вас прошу, щоб ви хоч раз приїхали і подивилися, як мене будуть висвячувати на єпископа, і хочу вам теж подякувати за те, що ми завжди розмовляли, так дружили. І хочу, щоб ви були в цей день теж разом з моїми гостями. Ну і цей чоловік приїхав, одягнувся, взяв подарки і так далі. Був він на цій Божій службі, а потім, як мали йти вже на гостину, на якийсь там почастунок, обід, єпископ каже, цей священик його каже до свого друга, сусіда, каже: зайдіть ще до мене на хвилинку і зараз підемо разом там на цей обід. Ну і він постукав в двері, заходить, єпископ йому відкриває свою кімнату, цю келію. Ну і чоловік бачить, що на землі щось там застеляно, якесь там покривало. І він каже: а що тут таке, можна йти, не йти? А він каже: ну то заберіть та йдіть. Ну і цей чоловік забрав це покривало і дивиться, там хрест на землі лежить, розп'яття Ісуса і хрест. І він каже: ну то як я піду по хресті? Каже, то заберіть хрест. А біскуп каже, єпископ до нього каже: а ви ціле життя ходите по хресті, неділя в неділю, каже, свято в свято, як не патики, то сварка, то город, то трактор, то побілка хати. Каже, скільки разів ви подоптали цей хрест? І не думали, а тут один раз боїтеся пройти. Дав йому таку науку, щоб ця людина зрозуміла, що хоча Бог буде запитувати нас про різні свята, різні урочистості, але, наприклад, Пасха раз в рік, Різдво раз в рік, Покрова Матері Божої там раз в рік, якогось святого теж. А от неділя аж 53 рази, бо якщо подивимося в календар, 53 неділі в році. Стільки разів Бог дає нам шанс, щоб ми хоч раз скористали. Можемо подумати, наскільки ця неділя є важлива для нас, наскільки вона справді є для нас Днем Господнім, тому що цілий тиждень Бог нам дав, щоб ми працювали.
І це теж день Божий, але ми можемо його взяти, використати для себе. Але, власне, людина десь в своїй такій захланності ще той день Господній забирає Богові, бо мало, бо треба щось там придбати, бо, не знаю, зробити, купити, продати, зорати поле і так далі. Чи цим одним днем ми можемо доробитися? Наскільки цей Бог є для нас важливий? Може, варто собі задати таке запитання. І хотів би, кохані, щоб сьогодні, може, коротко, але тому що літургія є довга і теж це свято таке, щоб вам не забирати часу, але хочу вас залишити в цих реколекціях, в цих місіях, які закінчуються, а залишити, власне, з такою одною думкою. Є катехізм, який ми вчимося, який діти теж вчать, і дуже гарно, коли були на катехезі, ми разом, вони нам стільки розповідали, ваші діти, що вони проходять, які теми священник з ними розказує їм. І, власне, коли ми вчимося молитву «Отче наш», «Радуйся, Марія», інші молитви, Божі заповіді, є таке одно речення, яке ми завжди говоримо, коли згадуємо собі або молимося шість головних правд віри. Це, власне, є то, що є один Бог, Бог є в трьох особах, Бог за добро винагороджує, за зло карає, людина, людська душа є несмертельна. І, власне, на самому кінці є таке одно речення, яке нехай би залишилося з вами, щоб ці місії реколекції не закінчили, щоб ви далі їх продовжували, щоб далі ними жили. Власне, одно таке речення, яке справді надає повністю смисл, сенс цього катехізму. Ласка Божа до спасіння нам конечно потрібна. Без ласки Божої, навіть якби ми 20 костьолів, 40, 50 построїли, це може бути тільки стройка. Скільки б ми не постили, це може бути релігійний спорт, а хто більше. Але як є ласка Божа, яка освячує наше життя, то ми знаємо, що в цій Божій благодаті Господь дивиться на нас, приймає нас і в цій Божій ласці дає нам спасіння. Амінь.